Клепка.
Ну, Боже, я ковтнув.
Та ковтайте. Соснова клепка.
Соснова клепка дубове денце, не цурайся мого серця. Бочки дубові робили. Аби ми не були дубові.
Звідки ви знаєте цю пісню?
Ой, десь почула колись я запам'ятала. Самонаучка від людей почула.
Набагато пісень знаю.
А, м, м, м. Молочні ріки потечуть до нас, хай достатко буде горілки ковбас. Хай вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливо жили. О.
Хай буде мир і перемога.
Саме головне нашим захисникам здоров'я і терпіння.
А можна ще. Можна я з вами сфотографуюсь?
Зі мною ох, миленька, як я на
Зараз просто розумієте, до.